Ви знаєте, моя мета зробити цей світ трошки кращий. Там сферу обрав для себе улюблену, автомобільну, я від того кайфую. І не буду втомлюватися вам всім розжовувати, повторювати, що гарно, що не гарно, як вас дурять автошколи, бо я це все бачу зсередини, як поголовно впарюють і продають вам всі права, я це буду кричати і розповідати. Мені не страшно. Мені страшно за те, що кожного дня на дорогу виїжджають недовчені олені. Хоча навіть не так, недовчені, обдурені початкові водії, котрі, в принципі, з початковим водієм нічого спільного не мають, бо посвідчення куплене. Розумієте? Тому й буду знімати ті відоси і розповідати все більше і більше і більше, як треба, як не треба. І, можливо, і ви дослухаєтесь до моїх порад, і будете вести себе на дорозі не дьоргано, а спокійно, розважливо, щоб ви були прогнозованим, без жодного різкого руху, жодного різкого прискорення, жодного різкого гальмування, жодного різкого руху кермом. Ваші всі перелаштування повинні бути плавними, максимально. Прогляди по дзеркалам від 3 до 5 разів. Ну і про кримінальну відповідальність, особливо, особливо про неї, теж буду розповідати, щоб ви всі розуміли, що вас очікує, якщо ви будете нехтувати правилами дорожнього руху. Так що, а ідіотів і придурків дорога відсіює. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки забиті СТО, малярки, рихтовки і свалки розбитими машинами. Ви навіть собі не уявляєте, в Київ оперативний чи в ДТП Київ UA далеко не всі ДТП потрапляють. У мене нещодавно мужик, дорослий, досвідчений водій, серед білого дня на пустой вулиці зніс жіночку на пішохідному переході. Тупо зніс. Це ніде не потрапило ні в які новини. Ну, але поліція приїжджала і слідчі дії проводились. Тобто пошкодження у жіночки були. Розумієте? Про це я вам ще розповім. Про страховки вже знімав, робіть додаткові угоди і збільшуйте виплату, бо там по стандартній страховці, по цивілки, там взагалі копійки. В рамках Києва то копійки. Можна за плюс 500 гривень зробити плюс 500 тисяч до виплат. Це на відшкодування третім особам. Дуже багато всього цікавого. А ще раз, придурків і ідіотів дорога скидає. Вони або набираються досвіду і стають більш-менш нормальними, або розбиваються нахрен. Якось так.